Ти допиваєш ранкову каву за комп'ютером. Чашка порожня, але на дні залишився коричневий наліт. Треба помити, але немає часу, споліскуєш швидко водою і ставиш на місце. Завтра знову нальєш у неї каву. Та сама улюблена чашка вже років 5. Чашка для кави – це найособистіша річ. У кожного є своя. Ми споліскуємо їх між використаннями. Іноді просто доливаємо нову каву у стару, рідко миємо з милом. Здається, що гаряча кава все продезінфікує сама. Але послухай факти. У чашці, яку споліскують тільки водою, за тиждень накопичуються мільйони бактерій. У коричневому нальоті на дні живуть грибки і цвіль. А якщо чашка ще й дешева керамічна, вона може виділяти свинець у твій напій. Чашка для кави може заразити тебе кишковою паличкою від власного бруду, може викликати отруєння важкими металами з глазурі, може стати причиною хронічних інфекцій через бактерії у тріщинах, або просто повільно труїти тебе щоранку. Коли ти востаннє мив свою чашку з милом? Чи є на дні коричневий наліт? Звідки ця чашка і що у її складі? Скільки років ти п'єш з неї щодня? Підпишись на канал Речі-Вбивці прямо зараз, жми лайк на це відео, бо те, що буде далі, змусить тебе негайно помити свою чашку або викинути її. Сьогодні розповім правду про чашки для кави, про бактерії у нальоті і токсини у матеріалі. І чому твій ранковий ритуал може бути небезпечнішим, ніж ти думаєш. Почнемо з того, що бачиш на дні своєї чашки – коричневий наліт. Ти споліскуєш чашку водою, здається чистою, але цей наліт залишається тонкою плівкою на стінках і дні. Ми думали, що це просто колір від кави, нічого страшного. Але уяви таку картину. Цей коричневий наліт – це не просто пігмент, це суміш кавових масел, білків і танінів. Вони прилипають до поверхні чашки, утворюють плівку, а у цій плівці починають жити бактерії. Кожен раз, коли ти споліскуєш чашку тільки водою, бактерії залишаються. Вони харчуються залишками кави, розмножуються, створюють біоплівку на поверхні. Наступна порція кави просто додає їм їжі. У 2019 році американські мікробіологи перевірили офісні чашки. Вони взяли зразки з чашок, які споліскували тільки водою протягом тижня. Результати шокували. На кожній чашці знайшли від 10 до 100 мільйонів бактерій. Серед них кишкова паличка, стафілокок, стрептокок, навіть сліди фекальних бактерій. Це не жарт. Люди торкаються різних поверхонь. Потім беруть свою чашку, бактерії переносяться на край і всередину.
А що, якщо ти миєш чашку з милом раз на тиждень? Здається, що це достатньо. Але між миттями бактерії встигають створити стійку біоплівку. Вона захищає їх від простого споліскування. Але бактерії – це тільки перша частина проблеми. Тепер поговоримо про сам матеріал чашки. Більшість дешевих керамічних чашок покривають глазур'ю. Для яскравості кольору у глазур додають метали. СВИНЕЦЬ робить червоний колір насиченим, КАДМІЙ – жовтий і помаранчевий. Це дешевше за безпечні альтернативи. Коли ти наливаєш гарячу каву, кислота вступає у реакцію з глазур'ю, особливо якщо чашка має мікротріщини від часу. Мікроскопічні частинки свинцю переходять у напій. Ти їх не бачиш, але вони накопичуються у твоєму організмі. Дослідження німецьких токсикологів у 2018 році виявило страшне. Кожна третя яскраво декорована чашка з Азії містила свинець вище норми, особливо
небезпечні чашки з малюнками всередині. Просто мий чашку з милом після кожного використання. Обирай чашки без яскравого декору всередині. І міняй старі потріскані чашки раз на 2 роки. Це просто, але врятує від багатьох проблем.
І саме тут починається найцікавіше, бо найбільша небезпека – це коли обидві проблеми з'єднуються. У старій немитій чашці з тріщинами там і бактерії у біоплівці, і важкі метали з пошкодженої глазурі. Все це потрапляє у твою каву одночасно. Мікротріщини у глазурі – ідеальне місце для бактерій. Вони ховаються там від споліскування, розмножуються у глибині покриття. А кислота з кави вимиває звідти і бактерії, і частинки металів разом. Особливо небезпечно, якщо ти п'єш з такої чашки щодня наче. Порожній шлунок вбирає токсини швидше, бактерії легше проникають у травну систему, кислотність кави посилює всі ці процеси. А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях. Цікаво, скільки людей знали цей факт. Подумай про смак. Якщо кава з твоєї чашки має дивний присмак, трохи гіркуватий або металевий, це не сорт кави, це смак бактеріальної біоплівки та окислених масел, які накопичилися на стінках за місяці. Цей наліт змінює смак кожної наступної кави. Ти думаєш, що це особливість твоєї чашки, що кава з неї смакує по-особливому, а насправді ти просто звик до смаку старого бруду. Тепер кожного разу, коли наливаєш каву у свою улюблену чашку, подумай про це. Коли востаннє мив її з милом? Чи є коричневий наліт на дні, чи немає тріщин? Що насправді потрапляє у твій напій?
Історія одного програміста з Нідерландів змусила мене серйозно переглянути ставлення до чашок для кави. Його звали Йорис, йому було 31 рік. Він працював у стартапі і жив на каві. У Йориса була улюблена чашка, велика керамічна з яскравим помаранчевим малюнком всередині, подарунок від колишньої дівчини 5 років тому. Він ніколи не мив її з милом, тільки споліскував водою між використаннями, казав, що так кава смакує краще. На дні чашки був товстий коричневий наліт. Йорис вважав це патиною, як у старому чайнику. Думав, що це додає смаку. Колеги жартували над його брудною чашкою, але він не звертав уваги. Через рік він почав відчувати дивні симптоми: постійні проблеми з шлунком, нудота після кави, діарея кілька разів на тиждень. Думав, що це від стресу на роботі або поганого харчування. Але симптоми не зникали. З'явився постійний головний біль, втома навіть після сну, металевий присмак у роті, тремтіння рук під час роботи за клавіатурою. Йорис пішов до лікаря. Аналізи показали кишкову інфекцію та підвищений рівень важких металів у крові. Лікар не міг зрозуміти джерело, запитав про побут і звички. Йорис згадав про свою чашку. Лікар попросив принести її на аналіз. Коли результати прийшли, побачили повний абзац. На чашці знайшли коктейль з кошмарів. Коричневий наліт містив колонії кишкової палички, стафілокок, плісняві гриби, навіть сальмонелу. Біоплівка на стінках була товщиною у кілька шарів. 5 років без нормального миття створили ідеальне середовище для бактерій. Але це ще не все. Аналіз самої глазурі показав критичні рівні кадмію. Помаранчева фарба всередині чашки була токсичною, а мікротріщини від 5 років використання вивільняли метал у каву активно. Під мікроскопом поверхня чашки виглядала як цілий світ живих створінь та токсичних частинок.
Бактерії у тріщинах, гриби у біоплівці, кристали кадмію між ними. Усе це Йорис випивав з кавою щодня. Розрахунки були жахливими: 6 чашок кави на день 5 років поспіль. Це майже 11 тисяч чашок з цієї токсичної брудної чашки. Організм просто не встигав справлятися з таким навантаженням. Йорису довелося лікуватися 4 місяці: антибіотики від інфекції, детоксикація від важких металів, відновлення мікрофлори кишечника. Деякі зміни у травній системі залишилися назавжди. Дослідження голландських гігієністів показало страшну статистику. Близько 60% офісних працівників ніколи не миють свої чашки з милом, просто споліскують водою. Або взагалі не споліскують, доливають нову каву у стару. У таких чашках рівень бактерій перевищує норму у тисячі разів. Це гірше, ніж на сидінні унітазу. А люди п'ють з них щодня 5-10 років поспіль.
У 2021 році у Великій Британії зафіксували спалах кишкових інфекцій в офісі. Джерело знайшли не одразу. Виявилося, що винні були загальні чашки на кухні, які споліскували тільки водою. Бактерії переносилися від людини до людини. Було щось подібне у тебе? Напиши в коментарях. Але є ще один момент, про який мало хто думає. Пластикові багаторазові чашки ще гірші. У них є кришка з ущільнювачем. Там накопичується волога, залишки кави, цукор з напою. Усе це створює ідеальне середовище для чорної цвілі, яку ти не бачиш, бо вона всередині механізму кришки. Кожного разу, коли відкриваєш таку чашку, вдихаєш спори цвілі. Вони потрапляють у напій, осідають у легенях, можуть викликати алергії і респіраторні проблеми. Відтоді я дивлюсь на чашки для кави
зовсім інакше. Це не просто посуд, це потенційне джерело інфекцій і токсинів. Якщо не поважати правила гігієни і не перевіряти склад матеріалу, підпишись на канал Речі-Вбивці і постав лайк, бо попереду ще багато речей, які ми вважаємо чистими, але насправді вони можуть бути небезпечніші за сміттєвий бак. Пам'ятаєш початок? Ти допиваєш каву за комп'ютером, споліскуєш чашку швидко водою. Коричневий наліт залишається на дні. Та сама улюблена чашка вже років 5. Здавалося, що це просто зручна звичка, але тепер ти знаєш правду. Ця чашка не така чиста, як здається. Вона приховує подвійну небезпеку: бактерії у нальоті від недомивання і токсини у матеріалі від дешевої глазурі. Мільйони бактерій у біоплівці на стінках, кишкова паличка і стафілокок у тріщинах, свинець і кадмій з яскравої фарби всередині, грибки у старому нальоті – усе це потрапляє у твою каву щоранку. Чашка для кави стала символом робочого ритуалу. Ми тримаємо її у руках по кілька разів на день, споліскуємо між використаннями, рідко миємо з милом, думаємо, що гаряча кава все продезінфікує. Але це ілюзія. Ми платимо за цю звичку здоров'ям, кишковими інфекціями від бактерій, отруєнням важкими металами з глазурі, хронічними проблемами травлення, а іноді навіть серйозними захворюваннями від накопичених токсинів. Як часто ти задумувався про це, що твоя улюблена чашка може бути небезпечною, що коричневий наліт – це не патина, а бактерії, що яскравий малюнок всередині може містити свинець? Речі навколо нас мають подвійну природу. Вони зручні і звичні, але можуть і шкодити. Кожна потребує правильного догляду. Миття з милом після кожного використання, перевірки матеріалу
перед покупкою. Подивись на свою чашку для кави. Чи впевнений ти, що вона безпечна?
Чи є коричневий наліт на дні? Чи немає тріщин у глазурі? Звідки вона і що у її складі? Можливо, зараз у ній розмножуються бактерії між використаннями. Можливо, яскрава фарба виділяє метали у твій напій. Можливо, ті проблеми з шлунком пов'язані саме з немитою чашкою. Це не має лякати, це має нагадувати, що навіть найпростіші речі потребують уваги, правильного миття, своєчасної заміни, свідомого вибору матеріалів. Підпишись на канал Речі-Вбивці, постав лайк, напиши в коментарях, про яку річ розповісти наступною. Твоя ідея може врятувати когось від отруєння, бо знання – це єдине, що стоїть між тобою і небезпекою. Про речі-вбивці, з яких ти п'єш каву кожного ранку, у